Павлова Марія. Неслухняна. Доня мамі захотіла розчесати коси. Таке гарне, шовковисте в матінки волосся. Не таке, як у ляльок, довге і гладеньке. Вона вгралася щодня із волоссям неньки. Мамо, трішки ще посидь, я зроблю укладку. Встигнеш потім борщ зварити і спекти оладки. Я тобі допоможу. Я ж бо вже доросла. Ти поглянь, як вправно вмію заплітати коси. Півні, кажеш, то нічого, хай собі співають. Я тенденції сучасні дуже добре знаю. Кажеш, пасма випадають, кривуватий проділ, так задумано, мамусю, хаос зараз в моді. Довго доня майструвала зачіску красиву, та й угледіла у мами волосинку сиву. Здивувалась і питає: Матінко, а звідки серед темного волосся волосинка світла? Як же звідки? Каже ненька лагідно, повчально. То даються так взнаки мої хвилювання. Нерви ж мої не залізні, серденько не камінь. Грати з ними небезпечно, як із сірниками. От коли ти вередуєш, коли неслухняна, чи коли сумна й примхлива, наче несміяна, чи коли на щічках ніжних сльози, наче роси, то даєш мені тим самим сивини у коси. Донечка поміркувала, голову схилила. Я й не знала, що ти, мамо, була вередлива. Неслухняною в дитинстві ти була, мамусю. Всі секрети видає нам сивина бабуся.